Київська родина із шістьма дітьми переселяється жити під Генеральну прокуратуру. Людей післязавтра виселятимуть із квартири судові виконавці. Двокімнатна квартира, в якій проживає сім'я, раніше належала інваліду. Жінка довгий час за ним доглядала і по закону могла претендувати на його житло. Але вже після смерті господаря з'ясувалося, що він давно подарував квартиру своїм родичам. Жінка пройшла усі судові інстанції, дійшла навіть до Верховного суду. Утім, навіть там рішення про виселення залишили у силі. Чим можуть зарадити У Ге Пе У, дізнавалися наші журналісти.
Із самого ранку під Генеральну прокуратуру переселилася багатодітна родина – мати і шестеро дітей. Люди взяли із собою матрац, на ньому розмістилися і так планують жити, бо більше ніде.
Є ризик, що одинадцятого числа, тобто післязавтра, діти будуть викинуті на вулицю силовими методами. Виселяють, причому з залученням уже працівників міліції і так далі.
Жінку із дітьми виселяють із двокімнатної квартири на Борщагівці, де вони прожили сім років разом із власником, інвалідом з хворобою Дауна. Жінка доглядала за пенсіонером в надії отримати у спадок житло, але коли чоловік помер, квартира дісталася його родичам.
По шахрайській схемі ця квартира була подарована. І в нас є посмертна експертиза, яка фігурує у судовій справі, що він не міг дарувати, він не міг уяснювати, уяснювати значення своїх дій. В нього була генетична невиліковна хвороба, він був признаний державою інвалідом другої групи з дитинства.
Юристи підозрюють шахрайство нотаріуса і вимагають його покарати.
Порушити кримінальну справу проти шахраїв. І за результатами цієї кримінальної справи скасувати це рішення за нововиявленими обставинами через те, що суд просто не взяв ці обставини до уваги.
Незважаючи на експертизу, яка підтвердила недієздатність померлого власника квартири, багатодітна родина програла суди усіх інстанцій. Люди мають виселитися. Куди чиновники пропонують кілька варіантів: або тимчасове житло у Києві, або постійне за місцем прописки у Черкаській області.
Тимчасове проживання до вирішення постійного місця проживання родини. У разі звернення матері дітей до голови Кам'янської районної адміністрації буде надано облаштоване мебльоване житло.
Усі ці пропозиції багатодітна матір категорично відкидає. На жодні варіанти переселення жінка і шестеро дітей не погоджуються. Вони пікетуватимуть Генеральну прокуратуру аж до виселення. Після планують жити під її стінами. У Генеральній прокуратурі пікетувальників покликали на прийом до керівництва, але люди вимагали публічної розмови, тому не пішли. Врешті до них приїхала прокурор району. За її словами, при наявності доказів нотаріуса можна притягнути до відповідальності, але отримати квартиру це не допоможе.
При наявності заяви пані Буртової в прокуратуру району ми порушимо, ми внесемо, внесемо до єдиного реєстру досудових розслідувань її заяву І перевіримо в рамках кримінального провадження всі ті обставини, про які вона каже. Я думаю, що їй це не допоможе, бо вона не допоможе отримати цю квартиру, бо вона не має ніякого права на цю квартиру.
За словами прокурора, як би не хотілося, але за законом квартира дістанеться або родичам померлого, або державі.